100% оновлення застарілих комунікацій водопровідної мережі. У Тернівському районі фахівці Кривбасводоканалу здійснюють заміну ділянки, яка експлуатується з 1972 року. Ця мережа постачає воду мешканцям Веселих Тернів, мікрорайону Даманський, Північний ГЗК та до навколишніх сіл. Тривалий термін експлуатації, корозійний вплив та фізичне зношення. Все це в комплексі призводить до пошкоджень комунікацій, втрат питної води. За останні роки на цій ділянці мереж усунули більше 190 пошкоджень. Тому капітальне оновлення старих металевих на нові поліетиленові труби – запорука стабільного та надійного водопостачання десяткам тисяч абонентів у цій північній частині міста.
Ми знаходимося у Тернівському районі. Тут відбувається заміна ділянки водопровідної мережі. Вона має протяжність майже 10, трошки більше ніж 10 кілометрів. Це лише ліва нитка, тобто це лише початок роботи. Орієнтовно ми маємо закінчити роботи до початку опалювального сезону для того, щоб забезпечити населення Тернівського району більш стабільним водопостачанням. До того ж, на цій нитці водоводу запитані котельні. Це дуже важливо для опалювального сезону, для споживачів.
Щоденно на масштабному об'єкті з оновлення водопровідних комунікацій задіяна одна бригада робітників із залученням відповідної спецтехніки. Це машина з генератором, екскаватор, аварійна машина. Сукупно 10-15 чоловік. І це попри гострий брак робітників. Багато працівників нині вдягнули армійський однострій і стоять на захисті України зі зброєю в руках.
На сьогоднішній день відчуваємо дуже великий брак кадрів. Людський дефіцит, я думаю, всі комунальні підприємства зараз відчувають, тому що мобілізація продовжується, а більшість тих, хто робітничі спеціальності, вони служать. Зараз ми працюємо з тим, що маємо, і дуже просимо наших споживачів поставитися з розумінням до цієї ситуації, що склалася. Робимо абсолютно все, що в можливостях підприємства.
На Кривбасводоканалі дуже потребують слюсарів, газозварників, водіїв, електромонтерів. Нині підприємство є єдиним водоканалом в нашому регіоні, яке працює після підриву дамби Каховської ГЕС, що здійснили росіяни 6 червня 2023 року. Завдяки Раді оборони міста, владі Кривого Рогу та керівництву держави ситуацію вдалося стабілізувати та забезпечувати криворіжців водопостачанням. Тому на підприємстві наполегливо просять дбайливо користуватись водою, не порушувати правила користування каналізацією. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.